Російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. Це що? Початок третьої світової. От не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео, будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, Норвегії і над аеропортами. Що це все почалось? А, бо зараз зсу будуть воювати в тому числі в країнах НАТО, якщо Шленський пихав в Америку, розмовляв з Трампом про щось там перемовини. А законопроект про те, щоб ЗСУ їздило, допомагало навчало в країни НАТО, в тому числі й як миротворче, Добровольчі війська. Отака От доля для наших військових. На жаль, в той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. До речі, російські дрони бомбили Москву. Путін забрав цього приводу надбез, Раду на надбезпеки в Москві. і останній раз він це робив перед війною, перед тим як в повномасштабно напасти на Україну у 22-му році. Аж тоді це було за три дня до цього. От тобто, от така от поняла: одні друг друга шугають там щось по Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. Європа справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце, дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. Зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалося, Я от розкажу, але чого неможлива зараз повномасштабна війна в. Між Росією і Європою, бо тоді 100%, 99% що буде ядерна війна. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть: так нам треба гроші. Ну, точніше, дрони перепрошую. Нам треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі захисту і так далі. Перепрошуємо Україну, але у нас тут проблема. Тобто, це на ходовка виснажити постачання допомоги в Україну зброї, грошей і так далі. Бо все буде концентруватися в Європі. З будьте бути спокійні. Треті світової не почнеться зараз. Можливо, через два роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде. Зараз Латвії, Литва – це перші країни, куди може напасти Росія. Туди посли звідти не повижали. Вони всі сидять на мірі. Тобто, а Європа б за це подбала дуже дуже завчасно. Тому ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. Будуть коментарі: що ти нагнітаєш туди-сюди, типу, як за Польщу мені писали, що ти нагнітаєш? Ядерку будуть максимально старатися відідвинути. Я на це дуже надіюсь, Я думаю, як і ви, бо це буде жесть. І нам новини скажуть на ранок за Данію, Норвегію і Швецію, що там ті дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. По факту Путін зараз щупає Європу, на ті всім українцям, які. Досі тримаються.